Я дружина військовослужбовця, який служить у сто сорок першій бригаді на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Сьогодні я хочу заявити про недбале керування сто сорок першою бригадою і прошу звернути на це увагу президента України Володимира Зеленського, командувача сухопутних військ генерала-полковника Олександра Сирського, міністра оборони України пана Шмигаля, а також уповноваженої президента України з питань захисту прав військовослужбовців та членів їх сімей Ольги Кобилинської. Я звертаю вашу увагу на безвідповідальне ставлення до життів українських воїнів, які перебувають на передовій на позиціях уже не один місяць. сто сорок перша бригада недоукомплектована, бракує бійців, які могли б замінити хлопців на передовій. Таке становище призводить до неможливості ефективного виконання бойового завдання. Залишаючи бійців на позиціях без ротації, командування, по суті, чекає, поки вони втратять боєздатність і будуть або захоплені в полон, або загинуть. Таким чином, командуванню не доведеться звітувати про втрату позицій, бо це буде наслідком загибелі особистого складу. Я прошу звернути на це увагу та врятувати життя наших захисників.